Укроборонпром – це державний концерн, який забезпечує наше військо необхідним озброєнням, залучає міжнародних фахівців до розробок нового військового обладнання, утримує і розвиває заводи, на яких кується український щит і меч. За останній рік підприємства концерну в 36 раз збільшили об'єми виробництва, залучили міжнародних інвестицій на сотні мільйонів гривень, відправили на склади Міноборони тисячі одиниць озброєння, транспорту та комплектуючих. Так мало статися і цього разу. Вночі 8 жовтня о 1:30 ночі з воріт конструкторського бюро артилерійських озброєнь виїхав автомобіль із особливим вантажем.
Это изделия, которыми комплектуются БТРы. В процессе установки на БТР это работающий гранатомет.
Тієї ночі автомобіль підприємства, як і завжди, перевозив оснащення для бронемашин до Харкова. В опломбованому багажнику знаходилося кілька стволів для гранатометів.
Буквально як виїхав з заводу, десь метрів 200 зупинила міліція.
Це водій автомобіля, що зазвичай перевозить вироби конструкторського бюро, утім тієї ночі авто не проїхало і 300 метрів.
Почали обшук авто, вилучили авто на Солом'янський райвідділ. Нахабно вели себе, брутально допит почався.
В Міністерстві внутрішніх справ нас запевнили, що ситуація знаходиться під контролем. Правоохоронці тримають режимні об'єкти під особливим наглядом.
Країна перебуває у стані війни, і будь-які операції, пов'язані з військово-промисловим комплексом, з перевезенням вантажу військового характеру, вони перебувають під пильною увагою правоохоронних органів та спеціальних служб.
Здавалося б, все зрозуміло. Однак є в цій історії одна біла пляма.
Это все заказ Национальной гвардии. Вот. И по большому счету это деньги Национальной гвардии. То есть это собственность все того же МВД.
Ця деталь змусила нас глибше вивчити обставини, за яких правоохоронці затримали і вилучили авто. Навіщо вилучати майно своїх колег? Нам вдалося знайти відео з камер спостереження на перехресті, де правоохоронці зупинили автомобіль. На відеозаписі видно, як авто конструкторського бюро зупиняє поліцейський патруль.
Полиция как раз носила достаточно позитивную роль. Они провели осмотр документа, освидетельствовали лиц, которые там были.
Пізніше директор ще кілька разів викликав поліцейських уже до райвідділку.
В процессе, когда мы столкнулись, ну, скажем так, на территории Соломенского РОВД с проблемами с нашей блокадой, мы еще несколько раз вызывали полицию.
Поліція приїздить, дивиться, з'ясовує обставини всі, розуміє, що там немає якогось необхідності термінового втручання або застосування там спецзасобів, застосування сили, і ситуація далі розвивається, ну, скажімо так, у суто правовій площині.
Для того, аби з'ясувати, чи дійсно в правовій площині розвивалися події, звертаємося до патрульної служби із проханням прокоментувати даний епізод. Однак у прес-службі поліції відмовили у коментарі, зіславшись на спецоперацію міліції.
Якщо там працює слідчо-оперативна група, і якщо там працюють фахівці по боротьбі з економічними злочинами, то що там вже можуть робити патрульні, скажіть?
От і я вас хочу запитати, що вони там робили.
Це не є, ну, я не знаю, що вони робили, я безпосередньо з ними не спілкувалася з патрульними.
Тоді ми пішли до Солом'янського райвідділу міліції, аби з'ясувати усі обставини тих подій. І, як зазвичай буває, коли приходить преса, керівника структури немає на робочому місці, а його заступник обідає.
Інформагентство «Правда». Ми до вас прийшли із запитанням, чи є у вас зараз машина з гранатометами на задньому дворі.
Сейчас запитаю.
Да.
Чекаємо, доки правоохоронці делегують спікера, аби все ж розібратися у ситуації, що склалась.
Знайшли когось?
Да, сейчас вийдуть, мабуть.
Дякую.
Прес-секретар.
Прес-секретар, виявляється, теж не на місці, тому по телефону через скло спілкуємося з офіцером чергової частини.
Ні, нам треба коментар отримати від вас просто. Ага, а ви, може, ви нам поясните? Так ви, дивіться, ви знаходились тут вночі? Тобто вночі було щось, да? Ви затримали автомобіль, в якому могли бути чисто гіпотези. Ну, ви ж теж маєте знати це. Тобто ви тільки посилаєтесь на пресофіцера, ви самі нічого коментувати не будете. А може керівництво ваше?
Запишіть, будь ласка. Було б керівництво на місці, ніяких питань би не виникло.
Добре.
Сам факт підтверджує, що
Ну, ви підтверджуєте те, що тут дійсно був автомобіль, просто мені треба це знати.
Так, є автомобіль вилучений, але я ж не знаю, я вам більш нічого не можу, як то кажуть, сказати.
А коли він був?
Запишіть їй телефончик 097.
Зараз, секундочку. Щас, хвилинку. Тобто вона, в принципі, знає всю інформацію, і вона може нам коментувати.
Да. Зразу ви з нею зв'язуєтесь, і там, я думаю, питань не виникає ніяких. Юля.
Про всяк випадок уточнюємо у чергового інформацію про гранатомети.
Прізвище?
Добре, так скажіть, будь ласка, в котрій годині це було? Хоча б мені треба розуміти.
Я навіть не володію інформацією. Я знаю, що я заступив ось автомобіль, який вилучався вночі. О котрій годині, я вам точно не можу сказати, то що.
Угу. А він у вас зараз тут, автомобіль?
Ну да, на території.
Дякую.
Будь ласка.
Перша спроба невдала.
Юлія. Ну не бере трубку.
Поки пані прес-секретар виходить на зв'язок, зазираємо за високий паркан із колючим дротом.
Ось вони, заповітні комплектуючі до гранатометів. Друга спроба налагодження зв'язку вдається.
Було в автомобілі виявлено предмет, схожий на гранатомет, чи запчастини від нього. Зараз ми встановлюємо це, оглядаємо дані прибори.
Ну, звідки ви знали, що саме в тій машині буде знаходитися щось схоже на гранатомет? За яким принципом ви відбирали машину, яку зупиняти і знаходити там щось?
Оце я вам зараз, напевно, не зможу сказати, бо буквально через 5 хвилин.
Поки наша співрозмовниця з'ясовувала принципи відбору авто для проведення слідчих дій, ми готували наступне питання.
Ко мне применялись физическое воздействие на виду фактически у всех работников РОВД.
Фізична сила застосовувалась під час затримання?
Немає в мене зараз такої інформації, я вам можу надати через 5 хвилин.
А через 5 хвилин вас перенабрати.
Так, 5-10 хвилин.
Утім, через 10 хвилин прес-секретар спілкується з нами уже з іншим настроєм.
Вся інша інформація зараз є таємниця слідства, я більше нічого розповісти не можу.
Тоді ми звернулися до прес-служби патрульної поліції Києва з проханням надати відео, зняте самими поліцейськими.
Да, они вели видеофиксацию, как все положено, и в момент, скажем так, первичный, когда остановили автомобиль, и тогда, когда мы несколько раз их еще вызывали.
Запис міг би розставити всі крапки над «і», утім, як виявилося, отримати таке відео не так то й просто.
Доступу до відео немає публічного, тільки якщо це буде запис від слідчо-оперативної групи.
Доки ми надсилали запити з проханням прокоментувати ті події, надати відео з нагрудних камер поліцейських, правоохоронці повернули вилучений автомобіль з вантажем на підприємство. Очевидно, наш візит до Солом'янського райвідділку, незручні дзвінки і запитання допомогли запанувати справедливості у високих правоохоронних кабінетах.
Нарушены заводские упаковки, не возвращены документы, которые были на этот момент в автомобиле.
Працівники міліції мають право перевірити ці документи, перевірити їх відповідність вимогам, їх аутентичність.
Автомобиль, как ни в чем не бывало, с их стороны, вот, был возвращен. Вот хотим — просто берем, хотим — просто отдаем.
Припускаю, що це було пов'язано суто через характер вантажу, який мав такий винятково військовий характер. І тому через це, оскільки зараз пильнуються всі такі операції, всі такі перевезення, саме тому, можливо, сталася якась конфліктна ситуація через непорозуміння або через недостатню поінформованість однієї зі сторін.
Через відмову правоохоронців коментувати свої дії нам довелося відправити низку запитів, відповіді на які ми очікуємо найближчим часом. Сподіваємось, тоді стане відомо, з якою метою міліціонери вилучили артилерійське оснащення, що прямувало на фронт, чому правоохоронці використали патрульну службу для зупинки перевізника, що зняли камери поліцейських і, найголовніше, чому вилучений під приводом спецоперації вантаж так швидко повернули, і як могла б закінчитися вся ця історія без втручання журналістів. Далі буде обов'язково.